Бо ми знаємо, що проходять роки, десятиліття, і потім ті чи інші періоди життя народів називають це період, це епоха Шевченка, чи епоха Бяліка, чи епоха Пушкіна. А хто був там поруч, ну, і забувають, і, мабуть, в цьому якась мудрість історії. Отже, поети мають такий дар, що незрозуміло, як вони часто передбачають те, що не можуть передбачити ті, хто не володіє поезією. Я думаю, що ми, як читачі поезії, радіємо, читаючи вірші, особливо коли ці вірші хороші. Отже, я сказав, що з найкращих поетів Ізраїлю ми вибирали першу десятку, з найкращих поетів України ми теж вибрали десятку, а з цієї ж десятки, з тої десятки ми вибрали найкращих сьогодні. І у нас в гостях Велвел Чернін, як я сказав, і пані Галина Тельнюк. То хто буде починати?
Ну, ladies first.
Так, пані Галина, будь ласка.
Я знаю.
І правильно знала, то прошу.
Ну, мені дуже приємно, що я тут сьогодні, і це дуже відповідально і дуже серйозно, тому що взагалі, я казала, сьогодні в мене такий, навіть пишучи якусь поезію, в основному це все було завдяки Лесі, тому що все ж таки ці поезії ставали піснями, і якось було ніби легше відповідати за них перед публікою, коли нас двоє було, коли нас двоє на сцені. І сьогодні для мене дуже така роль дивна, бо я співати не буду, я звикла якось так мелодійно це витримувати. Спробуємо, не розсуваючи ліктями всіх поетів, які були до нас і які є зараз з нами, які ще будуть, а просто сказати такий якийсь свій маленький, там, ну, маленьку свою таку нотку внести, свій маленький голос і свою таку маленьку частинку до цього всесвіту, який називається поетичний світ, який ми складаємо і до якого всі хочемо бути причетними, принаймні, я думаю, всі ті, хто сьогодні є в цьому залі. От. <clears throat> Ну, я почну трошки спробую почитати. Ми сьогодні тільки вірші, так? Будемо читати вірші і говорити, так?
Як ви хочете, як ви хочете, у вас абсолютно свобода.
Бо я... <laughs> Так.
Маєте свої півгодини.
Так. Думала, ми по черзі.
Будь ласка.
Та нічого, ви почекай послухай.
Або давайте в два голоси разом.
А я буду їдишем чи івритом буде легше.
До речі, це дуже цікава буде така музична, одразу музика з'являється.
Отож заспіваємо потім.
Ми за.
Ти жартуєш, але тут є інструмент.
Це, так.
Він не жартує.
В пошуках найкращого слова не помічаєш, як хтось зазирає через плече. Посмішка тебе визволить з одного кута, щоб загнати в інший, ще глибший і вужчий. Тебе любити, як власне викривлене відображення в ялинковій святковій кулі. Надихайся вже, кричить невідомий хтось під твоїм квадратом вікна. Ще знуджено місяць міряє кроки до тебе подумки. Як добре було б тебе любити цієї ночі. Твоє все довершене і загадкове, як печальні голоси сніжинок, маленьких, писклявих, шелестливих сторуких зірочок. Ще крок до тебе. Можливо, твоє ось зараз промовлене з нічев'я слово якраз і дасть надію на вічність. Як добре було б любити тебе, так, щоб знати напевно, що дощ також зустрінемо разом. Але сміх і весілля в деталях стискає твій голос, тиснучи на сонну артерію. Ти не маєш зникнути, 6 тижнів сяючого кольору не дозволять тобі цього зробити. Як же ж добре було б тебе любити. Ось зараз цієї миті я б знала, що сказати, щоб ти нарешті повірив мені. Я ж п'ю з тобою каву з однієї чашки, я дихаю тим самим повітрям, що й ти. Я люблю ті самі квіти, от тільки, хіба що в кольорах ми розійшлися назавжди. Але хіба ж це суттєво, коли в світі ще так багато звуків, запахів, доторків, сліз? Твої я знаю усі на пам'ять, як вірші віршів, як пісні пісень. Як добре було б тебе любити, як добре було б тебе хоча б зустріти. Суперноворічна пропозиція усього 600 баксів, і ти знову в літі, в папілоні. Аїша хизується своїми 5 п'ятикутними зірочками, красиво донестями, і головне, що обіцяють позбавити кожної твоєї убогої думки, наповнивши твої глечики питвом і їдлом. Я вже плачу від радості, що таки пристану на цю недорогу пропозицію. Тільки як же мені тепер бути з тобою? Як добре було б тебе любити, як добре було б, як в останньому танго, де смерть як благо, як добре було б тебе любити. Але знову ж таки, ніхто не знає, де ти, бо й не бачив ніхто тебе ніколи. І кут стає вже вологим і маслянисто чорним. Ніхто і ніколи дружно взялись до роботи. До ранку, поки ще не зійшло сонце, треба замурувати найменший отвір. Як добре було б тебе любити, як перший сутінок густого червоного неба, як миттєвий лоскотний запах дощового буску, як одну з океанських хвиль, що, вимазавши тіло об берег піщаного континенту, розпочинає свій шлях до протилежного скелястого і високого, як завмирання високих трав, повалених вітром, як клекіт птаха, чиє серце б'ється в одному ритмі з моїм, моє відображення сумне, я шукаю в ньому тебе, щоб нарешті хоч когось в цьому світі любити.